Всім привіт! Прийшла черга вже взятися за смородину і зварити вареню. Я взяла каструльку свою таку, я її бережу, як зіницю ока. Це мамина ще каструлька така. Мені було 10 років, як мама її купила. Вже їй 43 роки. Я її чищу, і вона завжди в мене така. Ну, десь тут погнута, але вона як новенька. Така каструлька. Я зараз її помию, то візьму на друшлачок і потім далі покажу. Так, дівчатка, смородину я перемила. Нічого вона в мене не стикала, бо вона буде варитися. Наоборот, це лучше, що трошки буде води. І я от одмірила. У мене було 6 мисок смородини, і я таких само мисок насипала 7 з горою цукру. І я буду поступово отак. Ну, я не мисочками набирала, щоб не забутися. А я вже знаю, що мені треба усей цей цукор висипати. І я буду тако поступово, поступово, ну, поняли, да? Засипати цукром, щоб у мене цей цукор уліз, і щоб добре вимішати, щоб ягодка пропиталася, у мене трошки постоїть півчаса смородина, а потім я тільки її буду ставити на огонь. Тим часом я буду мити банки, ну і готувати кришки. Банки помию і у мікроволновці я їх просушую, щоб вони були повністю сухі. Дівчатки, сахар я все й добавила. У мене вийшла така майже повна каструля. У мене вже стоїть смородина полчаса. Я отак її поступово всипала і перемішувала. Таке, бачите, получаються. Вони трошки просахареють, ці ягоди. І будуть такі, ми любимо, щоб ягодка була. Потім можна і у пірожок, все так буде прикольно, якогось пірога зробити. От так. І я вже буду на малесенький огонь ставити на плиту. Я буду слідити. Поки зараз я побіжу у кладовку по банки. Ну, представ, якби ми купили ще 10 баночок смородини по 60 гривень, 600 гривень. І треба 10 баночок ще сахару. От тобі й получиться 10 баночок, кіло, це 10 кілограм, наверно. Ну, це 1000 гривень, оце ця була б каструля. Ну, золота варення. Чи то є їсти, чи то дивіться є. А так як своя.
Їсти треба вітаміни.
Ну да.
На вітаміни не жалій.
То я тобі кажу, щоб нам прийшлося купити, ми б не купляли її стоку.
Ну, да.
Ми б не купляли. А так уже ж, як вона є, то ж гріх уже сахару не купить, да. Ми сахар купили по 28 гривень.
Повезло. А в цьому ти магазині коло нашого краю дивився, то по скільки? По 350, по 36 гривень кіло?
36. Да.
За 10 кілограм 360, да?
Да. А у тому 350 у другому.
У якому це у другому?
Ну, це у нашому краї 360, а в цьому 350.
Які різні ціни? А там 280. От вам. От вам. Уже закипає.
Ну, считай, 80 гривень різниця.
О.
А в Дивицині був по 29, розхватали.
Там ще й з копійками 29. Ну, це у мене от блендером ще мені Вітальон перебив. Да?
Да.
Я зараз візьму кульочки чуть положу, а це в баночки. Хотіла, щоб сира вона була. Коли вона перебивається і блендеруєш отак, то вона, типу, рідша, але вона потім застиває, вона густа. А якщо на м'ясорубку, то на м'ясорубку вона типу каша, воно густовате. Але ще на м'ясорубку, раді Бога.
Ну, то, ну, бачу, його в сок перебило.
Це перед... Нічого нема страшного, за це не треба переживати, воно загусає все. А це взяла ще до лоточок, насипала, цукром пересипала і в холодильник поставлю ягодки. Да й поки те, що оборвали, ще Віталік нарвав, і оце все в мене пішло. Казали, так багато, а її пощі нема, той смородини. Ще дробна є, да?
Ні, ну то вона така, ну, ще нормальна, ну. Їй ще скільки там, 6 кустов.
Ще шість кустиків, ну вона там дуже дробненька, правда? Але вона дуже вкусна, ця колішня та смородина. Бачив, як тебе тоді.
Ну, вона якась сортова, ну і бач, вона, по-перше, вона зараз ще тверда. Ця м'ягка вже була.
І кажуть, що ця погана велика, вона солодка, дуже солодка.
А ну, це солодка, да.
І та теж поспіла, я пробувала ту солодюча.
Ну, вже, да, вона як спіє, то вона солодша стає, ну. Все одно кислоти, типу, ну, да.
То це ж смородина, аскорбінова кислота. А пам'ятаєш, як ми стали на базар, давно зразу, типу, забрали іменно ту таку колішню.
Ну, ту, що я тут нарвав, то.
Вони, ну, є така оце смородина сортова, що вона вкусу не має. Ото кажуть люди, що вона така є, да вкусу її немає. Неправда, вона така добра, м'ясна, що взагалі велика. Вона дуже добра.
Нема поганої смородини.
Тому що порічки ще жовта смородина, ще й червоний там трошки.
А хто є буде? Це скільки тисяч треба на сахар? Я не буду тих порічок. Це мені якби яблука, да я б з яблуками.
Це їх, щоб обірвати, достати, да попродать хоч потрошки.
Ну, то ми ж бач, зараз другим займаємося.
Ну да.
По 25 гривень казала, зараз сьогодні я питала, то 65 гривень літра. Ну, то що ж, нащо, що в мене тут яка є гектарі для себе, да й з чого та варення буде ще. Яблук немає, вишень немає. А їсти що треба, вони їдять, люблять воно хлопчаки. То порічку казала, навіть оцих, типа, віточок треба обривати. То там же і сок повитикає, бо я кажу, яку ви приймаєте? По 25 гривень кілограм. Кажу, із виточками ні, от виточки треба відсоєдиняти, одривати. Куди воно?
Та які ти одорвеш, то вона вже, считай, рветься із.
Ну да, я навіть їх як ну, допродаєш, то з виточками, і коли її оборвав, миєш, миєш, а потім у каструлю дає топіш, перетоплюєш, да потім протираєш.
Вона разом з, ну, і шухой, що йде.
Ну да, там пектіна багато у виточках, щоб ти теж знав. То все полезне.
Да. Ми колись то як газіровку ту.
Да, вона добра.
Да, газірованою водою її. Типа, ну, як варення, типа, і газіровку її заповняєш. Така вкусна і газіровка получається вообще.
Конечно. Так. Я взяла до два такі пакетика. Один у один. Взяла мисочку таку глибокеньку, таку собі. Так, що я роблю далі? Баночки я закрутила. Взяла миску глибоку, два пакетика один в один. І положу пару пакетиків у морозильну камеру, щоб було, може, коли кисель треба буде зварити, знаєте, для цвіту, щоб таке воно було сире у нас. І буде класно. Ну і Віталік дуже переживає. Провари я хоча б 5 минут. Там нема що варити, я положу її в баночки, де будемо зараз їсти. Сиру просто і в холодильник. Все, я вже упорядкувала все. 4 пакетика. У мене буде смородина перетерта з цукром. Зараз я її ложу в морозильну камеру. Тут у мене ще 3 баночки півлітрові, теж сира перетерта з цукром, в холодильник ставлю. І тут у мене от 3, 4, 5-6 літрів получилося смородини вареної. Тут у мене двохлітрова бутилка води смачної, солодкої і кружка. І от ще оставила вареню. Будемо їсти. Ось таку я роботу зробила. Дуже швидко, просто і буде вкусно. Так що без всяких заморочок, по бистрачку. І буде на зиму якась їда. Варення із смородини вже охолонула. Ось така вона, не знаю, як так в мене вийшло, щоб повна баночка не була, чи воно, може, так сіла. Получається, що дивіться, яка вона інтересна. Чиста банка стає. От вона така густа. Тут ягоди получилися, бо Ігор майже з'їв ту всю тарілоці, і ми зранку з'їли з чаєм. Вона ягодки у желе, просто як желе. От просто тако желе. Я вам скажу, така класна, дивіться, яка вона. Раз, і банка чиста. Дивіться, яка. О. Раз, і от стало. Ось така вона. Варення получилося. Така. Ось така варення. Варення вкусно. Ну, щось дуже сильно солодка. Наверно, смородина солодка. І треба було о той уже сьомої місочки мені не сипать, бо дуже солодка. Але нічого, а це ця сира така. Теж вона була така, Віталій каже, вона така, як вода. Чого вона густенька? Вона не рідка. Так що зима поїсть усе.